Талановиті хіміки, біологи, фізики, математики, винахідники ракет і тих самих променів, які прозвали рентгенівськими. Як вийшло так, що світ пам'ятає багатьох геніальних українських науковців, але про них лише зрідка зараз розповідають на уроках історії. Які геніальні винаходи робили українці та як вони змінили наш світ? Про це і не тільки дивіться у відео.
Вітаю! Мене звати Максим, я викладач історії і це мій YouTube канал. Цього разу ми з вами поговоримо про українську науку. Якщо вам до цього здавалося, що українці можуть запропонувати світові лише свою неповторну культуру та національну ідею, то ви глибоко помилялися, адже серед наших земляків було дуже багато талановитих науковців, що змінили наш світ. Тому в цьому відео я розповім вам про ті ключові наукові винаходи, які зробили українці. Ну а перед тим, як ми почнемо говорити про це, не забудьте підтримати моє відео вподобайкою, а також підписуйтеся на цей канал, якщо хочете більше цікавих відео про історію та освіту. Ну і звісно, пишіть свої думки у коментарях. Тож поїхали!
У цьому відео ми разом з вами познайомимося з такими відомими постатями, як Ігор Сікорський, Юрій Кондратюк, Ілля Мечников, Іван Пулюй, Володимир Хавкін, Микола Амосов і, звичайно, що Федір Піроцький, який подарував світу трамвай.
Ну і почнемо ми нашу таку невеличку добірку із людини, завдяки якій ми чуємо часто фразу «потрібно зміцнювати свій імунітет». Про це розповідає багато блогерів, про це радять медики. І, звичайно, що мова піде про Іллю Мечникова, який у партнерстві з Паулем Ерліхом відкрив теорію про імунітет та отримав разом з ним за це Нобелівську премію.
Походження науковець мав не українське. Відомо, що його рід походить із Молдавії. Його предок носив прізвище Спитару, але згодом предок Юрій Стефанович, емігрувавши до Російської імперії, змінив своє прізвище на Мечников. Майбутній науковець народився на сучасній Харківщині в невеличкому селі Іванівка. Зараз це Куп'янський район Харківської області.
Батько винахідника був російським офіцером. Після того, як родина зазнала матеріальних труднощів, то Вони переїхали до невеличкого сільського маєтку на Харківщині, де й народився Ілля Мечников. Дитинство він провів там же, а потім здобув вищу освіту у Харківському університеті, який зараз носить ім'я Василя Каразіна. З підліткового віку він почав захоплюватись наукою, а в університеті взявся за серйозні дослідження та навіть публікував наукові праці. І далі він пішов розвиватися саме в цьому напрямку, досліджуючи біологічні процеси.
Мечников робить величезні успіхи. Вже у 19 років він має кілька опублікованих наукових праць. Як і вся тогочасна інтелектуальна еліта, він переїжджає до Петербурга. Для того, аби здобути для себе нові знання і досвід, Мечников подорожує іноземними країнами, знайомиться з провідними науковцями того часу. Він проводить дослідження червів, простих багатоклітинних організмів.
Далі Ілля Мечников осідає в Одесі та працює в Новоросійському університеті. Звичайно, що там він продовжує вести свою дослідницьку роботу. Однак, коли він виступає з результатами своїх досліджень, його нещадно критикують, тому що Ілля Мечников, за словами критиків, не мав медичної освіти, тому не міг говорити про якісь медичні особливості людського організму, ну тому що медицина в цілому займається лікуванням. Ще тоді Ілля Мечников пропонує передові ідеї, які не сприймаються сучасниками на батьківщині. Отакий доволі цікавий парадокс.
За роки своєї наукової праці він робить геніальне відкриття явища фагоцитозу, яке допомагає людству зрозуміти імунітет та проводити в цьому напрямку подальші дослідження. У партнерстві з Паулем Ерліхом він оформлює свій винахід у наукову роботу. За неї Іллі Мечникову та його колезі присуджують Нобелівську премію.
Так, ану зізнавайтеся, як давно ви робили флюорографію? Ну, звісно, мова зараз не про це, а радше про винахід, завдяки якому це стало можливим. Ви знаєте цей винахід під назвою рентгенівські промені або просто рентген. І назване це на честь німецького винахідника Вільяма Конрада Рентгена. Проте він лише запатентував цю технологію, а винайшов перший рентгенівський апарат саме українець Іван Пулюй. Здивовані? Ну, можливо, я трішечки теж був свого часу здивований. Але про те, як йому вдалося це зробити, давайте й поговоримо далі.
Дитинство Івана Пулюя розпочалося у невеличкому містечку Гримайло у Східній Галичині.
Родина майбутнього науковця була заможною. Його батько був мером містечка. Родина сповідувала греко-католицизм. Батько, маючи статки, зміг забезпечити синові хорошу освіту. Здобувши початкову освіту, Іван вступає до класичної гімназії в Тернополі.
Класична гімназія у той час давала високий рівень знань, який дозволяв вступити до університету, що зрештою зробив Іван Пулюй. У студентські роки він активно долучається до українського національного життя та навіть зі своїми друзями формує українську громаду, що було підпільним товариством. Вони збираються, вивчають літературу, історію, творчість українських письменників. Але далі розгорнеться доволі цікава історія. А що, якщо я вам скажу, що могло б взагалі не існувати такого винахідника, як Іван Пулюй? Як це могло б статися? Давайте й поговоримо далі.
Майбутній науковець вирішує пов'язати своє життя з релігією та богослов'ям. Він вступає до греко-католицької духовної семінарії у Відні. Там його захоплює математика й точні науки, зокрема фізика. З них Пулюй отримує відмінно. Коли прийшов час висвячуватися на священика, він передумав і вирішив продовжити здобувати вже світську освіту. Після закінчення університету він обирає для себе наукову та викладацьку діяльність. У Страсбурзькому університеті він захищає дисертацію «Залежність внутрішнього тертя газів від температури» і отримує ступінь доктора фізики. У другій половині 70-х років 19 століття він повертається до Відня, починає працювати у тамтешньому університеті. Разом з викладанням досліджує електрику.
Науковця запрошує на свою фабрику працювати знаний на той час підприємець на прізвище Верндель. І, звичайно, так як гонорари пропонують солідні, Іван Пулюй погоджується і очолює один із заводів підприємця. І там виготовляють лампочки електричні саме за його технологією.
Паралельно з цим Пулюй досліджує досі нікому невідомі ікс-промені та навіть створює пристрій, здатний робити чіткі знімки людського організму. Він показує результати цього дослідження, які потім використають в медицині на всіх континентах. Незапатентований винахід зіграв злий жарт з науковцем, адже нагороду отримав той самий рентген.
Але ікс-променями наукова й технічна діяльність Пулюя не завершилася. Він провів успішну електрифікацію в Чехії. Зокрема, там досі існує електростанція змінного струму, побудована за технологіями науковця. Також відомому українцю на початку ХХ століття пропонували посаду міністра освіти Австро-Угорщини, але він відмовився через стан здоров'я.
Тож, вирушивши на планову флюорографію, не забудьте згадати про такого винахідника українського, як Іван Пулюй. А тепер скажіть в коментарях, як давно ви вакцинувалися? Я, до прикладу, кілька років тому. Але знову ж таки мова не про якісь медичні рекомендації, а про людину, яка винайшла вакцини від двох дуже небезпечних захворювань того часу. Це був чоловік на ім'я Володимир Хавкін. Що найцікавіше, його винахід вакцини не сприймали на батьківщині через те, що він був революціонером, його пропозицію протестити вакцину, звичайно, що відхилили на батьківщині. До того ж, пропозицію застосувати вакцину відхилили і в усіх європейських країнах. Тож він вирішив поїхати у далеку Індію, де зрештою його помітила Велика Британія, так як на той час Індія була її колонією.
Про дитинство винахідника відомо мало. Він мав єврейське походження, навчався у Бердянській гімназії, а далі вступив до Новоросійського університету в Одесі. Але за свої політичні переконання був відрахований.
Його викрили в належності до таємного забороненого товариства «Народна воля». Проте, після відрахування з університету він продовжив свої дослідження, і вони мали результати. Так, Володимир Хавкін винаходить вакцину від холери. Звичайно, що він одразу ж пропонує свій винахід в Російській імперії. Проте, через те, що він мав революційні погляди, винахід відхиляють. Він спробував запропонувати його в інших країнах, проте там теж винахід відхилили. Ось так цей самий персонаж реалізовується далеко-далеко в Індії. І, звісно, що, як не дивно чи дивно, не на батьківщині.
Володимир Хавкін спробував презентувати вакцину в інших європейських країнах, але його винахід там теж відхилили. Тоді він вирушив у далеку Індію і там почав експериментувати з вакцинами.
Завдяки цьому він зміг врятувати багатьох людей. Досліди Хавкін проводив на собі, ризикуючи власним життям. Після того, як результати стали помітними, науковцем зацікавилася Велика Британія. Таким чином, винахід набув поширення. Наступним успіхом Хавкіна стало створення вакцини від чуми, що врятувало тисячі людей. До кінця життя науковець працював в Індії. Після своєї смерті він заповів власний статок у 500 тисяч доларів на підтримку молодих науковців. В Одесі та Бердянську є вулиці, названі його ім'ям.
Наш наступний персонаж теж пов'язаний з біологією та медициною. Але крім цього, він ще й мав диплом інженера з відзнакою, ну і поряд з ним диплом медуніверситету. Незважаючи на те, що за походженням він росіянин, більшу частину життя він прожив в Києві, а його донька на прізвище Амосова очолила свого часу медуніверситет імені Олександра Богомольця. Ну і звичайно, як ви встигли здогадатися, мова піде про Миколу Амосова, який зробив революційні відкриття в кардіохірургії, але займався науковими розробками не тільки в цьому напрямку.
Народився він у звичайній селянській родині. Його мати була повитухою, тому до медицини він частково був прилучений змалку. В селі він закінчив школу, працював на невеличкій електростанції бригадиром. Тоді ж вступив до університету на інженерну спеціальність. Пізніше Амосов вирішує стати медиком і вступає до медуніверситету. Попри це, він не залишає здобуття інженерної освіти і отримує аж два дипломи. Переїжджає до Києва він уже після Другої світової війни. Там медик захоплюється кардіохірургією, яка приносить йому світову славу. Він розробляє техніку проведення хірургічних операцій.
Відтоді майбутнє для людей з пороком серця вже не вирок завдяки цьому вченому медику. Крім того, він ще й винаходить штучний клапан, який теж продовжує життя значній частині людей. Його працездатність дійсно вражає, адже він відкрив себе ще й в іншому, незвичному напрямку, як на той час, в якому давайте й поговоримо про це далі.
Крім операції на серці, Амосов до 1990-х років займається розробками штучного інтелекту. В медицині він спостерігав за нейронними реакціями людського організму і брав їх за основу для своїх наукових розробок. Йому з командою навіть вдалося розробити прототипи автономних роботів, здатних самостійно приймати базові рішення.
Хто зна, можливо б, завдяки ефективним дослідженням Миколи Амосова штучний інтелект, доступний для всіх, з'явився б ще раніше. А тепер знову зізнавайтеся. Я вас скільки разів вже прошу зізнаватися. Отож, як давно ви їздили трамваєм? Я, до прикладу, на минулому тижні. А чи знаєте ви, що перший ефективний прототип трамвая теж винайшов українець і звали його Федір Піроцький?
Нащадок козацького роду та хлопчик, який виріс у дворянській родині, почав з юності будувати військову кар'єру. Але одне знайомство перевернуло його життя. Коли у Києві він ніс артилерійську службу, то познайомився з таким персонажем, як Павло Яблочков. Цей чоловік займався дослідами з електрикою та навіть винайшов дугову лампу, яка могла освітлювати з допомогою струму міські вулиці.
Це знайомство настільки надихнуло молодого офіцера, що він сам вирішує зайнятися наукою. В той час, коли він перебував в Петербурзі, то подивився на кінні трамваї, що були класикою того часу, тобто трамваї, які тягла не електрика, а коні. Тоді Піроцький вирішує збудувати нову невеличку ділянку трамвайної колії, але при цьому він під'єднує прототип трамвая до контактної мережі, і він їде. Так винахід спрацьовує. Він, звичайно, що презентовує його у столиці Російської імперії Санкт-Петербурзі. Однак, як не дивно, цей винахід злили, просто злили і не запровадили в життя. Цікава історія, правда ж?
Власники конки зробили все можливе, аби нова технологія не була запатентована і впроваджена в життя. Так бізнес-інтереси стали на заваді інновації. Хоча тоді уряд Російської імперії навіть не здогадувався про те, що зробив ведмежу послугу собі. Із Піроцьким дуже тісно спілкувався Карл Генріх фон Сіменс, той самий власник компанії Siemens Halske. Він взяв розробку Федора Піроцького і впровадив її в життя. Так у Берліні з'явився перший електричний трамвай у 1881 році, а в 1892 Київ став першим містом тогочасної Російської імперії, де запрацювали електрифіковані трамвайні колії.
От вам іще один приклад того, як винаходи українців реалізовуються далеко за межами батьківщини.
Ну і наостанок прийшов час поговорити про підкорення космосу та повітря. Це ті простори, які довгий час були недоступними для людства. Проте свій вклад у опанування космосу та повітря теж внесли українці. Хто це був, я розповім вам далі.
Ігор Сікорський народився у Києві. Його батько був науковцем та професором кафедри неврології та психіатрії Київського університету. З юності Сікорського вабило небо, тому він і вирішив зайнятися його підкоренням. У 1913 році Сікорський разом з командою ентузіастів робить нечуване – береться за створення великого і важкого літака. Тоді в наукових колах проєкт видається нереалістичним. Однак сумнівів не залишається, коли руський витязь здіймається в повітря. Перший літак був знищений внаслідок нещасного випадку, але Ілля Муромець став чи не найпершим бойовим літаком тогочасної Російської імперії в часи Першої світової. У 1918 році він емігрує спершу до Франції, а потім до США. У країні можливостей він започатковує свою фірму «Сікорський Ейркрафт». Згодом він отримує таку популярність, що навіть опиняється на обкладинці журналу «Тайм» у 1953 році.
Тим часом Юрій Кондратюк допоміг людству підкорити космос. Свого часу, коли він фантазував про польоти на місяць, його вважали диваком і навіть божевільним. Проте, коли прийшов час відправляти першу космічну експедицію на місяць, американці скористалися саме його розробками.
До більшовицького перевороту Юрій мав зовсім інше ім'я – Олександр, а прізвище у нього було Шаргей. Він здобував освіту в Петрограді, але його призвали на фронт Першої світової. Там він отримав офіцерське звання. Після більшовицького перевороту він змінив документи і став Юрієм Кондратюком. У 1929 році він написав книгу «Завоювання міжпланетних просторів». На той час ідеї його були суцільною фантастикою. Але у 1969 році, коли прийшов час відправляти космічну місію на місяць, в США випадково віднайшли працю українця, де він окреслив трасу для польоту на супутник Землі з найменшими витратами палива.
Її дієвість перевірили на практиці, і вона підтвердилася. Так космічний маршрут на місяць назвали трасою Кондратюка.
Смерть цього чоловіка залишається для всіх загадкою досі. За офіційною версією, він загинув в часи Другої світової війни. Проте існує ще одна версія про те, що Юрій Кондратюк знову перевтілився, змінив ім'я, документи та емігрував до Сполучених Штатів і там прожив своє щасливе життя. Я певен, що багато хто скаже, що Україна не може похвалитися якимись особливими науковими досягненнями. Проте це зовсім не так, і це відбувається через те, що ми самі ж забуваємо про тих своїх земляків, які змінювали світ, робили грандіозні винаходи і лише епізодично про них згадують на уроках історії України. І я підозрюю не безпідставно, що навіть значна частина глядачів мого каналу не знають ці імена, які прозвучали в моїй добірці. А вони насправді дуже відомі, і загугливши видатних українських науковців, ви їх точно знайдете. Ну а на цьому я з вами прощаюсь. Якщо вам сподобалося моє відео, то не забудьте підтримати його своєю вподобайкою, а також підписуйтеся на мій канал. І обов'язково пишіть в коментарях тих українських видатних науковців, яких ви знаєте. Тож, як завжди, з вами був Максим Кірсанов. На все добре та до зустрічі в наступних відео.